Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Пуанти, ну, бери фломастери і роби пуанти.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно.
Якщо малюю, значить олівчик.
Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Нема такого слова.
Вже стало доброю традицією щорічно вітати наших діток, які зараз перебувають в Білій Церкві, з новорічними святами. В цьому році ми знову ж таки, свідома Україна, творчі викрутаси, завдяки благодійному фонду «Eneida» робимо магію добра для наших діток.
І ви знаєте, що ми помітили? Ми помітили, що ми зараз всі стали Перестали мріяти. У нас є одна єдина мрія, а на всі інші мрії ми не звертаємо увагу. І насправді подумати і розбудити своє серце, запитати себе, що я хочу, ми навіть не можемо нічого думати, крім перемоги. Але сьогодні, в цей прекрасний день, і діти, і навіть ми, дорослі, ми повернулися в себе і запитали, що я дійсно хочу. Ну, звичайно, без сліз тут не обійдешся, тому що ті дітки, які повернулися, які зараз знаходяться в нашому місті, вони з різних куточків України, вони хочуть повернутися додому. Але є ще й інші мрії. Хтось хоче бути балериною, хтось хоче мати <laughs> котика і собачку, хтось хоче просто зустріти новорічне свято.
Котика і собачку.
І це прекрасно.
А хтось хоче знайти собі друзів за кордоном.
Тому дуже дякуємо. Проект чудовий, неймовірний, він надихає і він дає ото світло в кінці тунеля.
Дякуємо.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну
Показуйте, ось сюди поїдуть наші листи. Ось сюди пальчиком показують, да. Роздивляйтеся, куди вони поїдуть. Бачите? Україна ось Україна, і вона з України полетить сюди.
Полетить?
Сюди, да. Це в Лондоні буде, да. Угу. Зрозуміли? Да, так що воно там.
We sent our letter from Ukraine to Great Britain and we want that you save us a feedback and send the letters to us.